Привіт всім любителям вишивки! Ви на каналі Зоряні Хрестики і з вами я, Юля. Сьогодні десяте жовтня і я розпочинаю своє нове відео. Хочу його розпочати з невеличкої розпаковки. До мене прийшла ось така посилочка, тож давайте подивимося, що там всередині. Замовила я собі раму нову від Арабеска. Це український виробник. Ось така велика рама, розмір її тридцять п'ять на сорок вісім, велика, вона мені потрібна для роботи, яку я відкладала, і зараз хочу її, до неї повернутися. Також замовила ось такі чохлики. Це чохлики на меншу раму, але на сорок восьму також налізе. Ось така краса. Також в цьому замовленні я замовляла, звичайно, Мілхіл. Це у нас Санта ось такий. Я казала в минулому відео, так, що хочу зібрати е, серію. До цього в мене був ось такий, повісили панчохи, і ще замовила Санту. В цьому році, мабуть, зупинюсь з цим, з цією серією, і вже в наступному році буду додавати, бо багато я не вишью, а збирати я не хочу. Ось така краса. Тобто тепер у мене буде Санта летить, а песик чекає на Санту. Ось така краса. Далі, наступний наборчик, це також був Мілхіл, але мініатюрка ось така. Дуже мені хотілося спробувати мініатюрку, бо мініатюрку хочу спробувати саме вишивати на, на перфопапері. Ось такий наборчик. Я тут, звичайно, вже трішечки полазила, подивилася, що там є. Такий гарбузик маленький, ниточки класні. Ось така краса. Хочу вишити на перфопапері, ну а потім чогось мені так хочеться ще замовити у дівчат акрилову заготівку і так, щоб вона стояла. Чогось мені так хочеться. Але спочатку спробую вишити на перфопапері. Наступна моя покупочка була ось така тканинка. Тканинку замовляла під процес, звичайно, під Мілхіл, під ось цей, бо також хочу розпочати, хочу вишити якнайшвидше, щоб вставити в раму, щоб трішечки хоч подивитися до того моменту, <laughs> поки не почнеться зима. Так, давайте подивимося, що ж там всередині. Ось такі ниточки, поки що я їх не розвішувала. Так, ось така краса.
Так, і два пакетика бісера. Ось такий, такий бісерок, і тут гарбузик. Ось такий. Ось така краса. Найближчим часом планую розпочати цей наборчик. Також я хочу розпочати новий дизайн. Це цукерочка від Tela Artis. Називається «Осінні дари». Ось так вона виглядає. Поки всі будуть вишивати новиночку від них, гарбузик, я буду вишивати батончик. Цю схему придбала в минулому році. Думала купити набір чи схему, вирішила все ж таки купити схему, бо я брала участь у їх авантюрах і багато ниточок у мене залишилось. Я передивилася, майже всіх ниточок повинно вистачити, лише не було у мене зеленого, то в минулому відео я показувала, що я придбала цей зелений колір, цю грушку, тому має всього вистачити. Буду вишивати на тканинці Брітні Лугану сто першого номеру. Ну і залишилось мені ще придбати стрічки зелененькі. Колись обов'язково придбаю. Так, ось такі у мене залишки тут різноманітні. Думаю, всього вистачить. Також хочу показати свої невеличкі просування в наборі «Літня гармонія». Ось так він виглядає. Нагадаю, що я відшила вже центральний елемент і перейшла до книжок. Ось так виглядає наразі. Я відшила е, нижню частинку, ось так, це половинка, і залишилось мені відшити верхню частинку. Як і минулого разу, я казала, що я відшила, то тільки там було навпаки. Я відшила спочатку верхню частинку з хатинкою, а потім вже перейшла на ось це поле. В цей раз трішечки навпаки, бо тут переход знизу був, то і почала цей елемент робити знизу. Що тут можна сказати? Робота класна, швидко йде, бо тут багато зашивки одним кольором, то, давайте так, трішечки поближче, то все дуже прикольно і класно. Ось так виглядає, досить, досить яскраво. Вже тут зробила бекстіч, лінії ось ці робила прямі, рівні, так, проколола навстіж ниточку і тим самим прикріпила, щоб вона після прання не провисала. Ось така вийшла краса. Тож, найближчим часом планую завершити цей елемент, приступити до цукерочки від Tela Artis, ну і, звичайно, хочу розпочати свій осінній мілхіл. Ось такі мої плани. Давайте дивитися, що ж в мене з цього вийде. Привіт всім! Сьогодні сімнадцяте жовтня і я до вас зі своїми просуваннями. Хочу почати з свого старту. Це був старт цукерочка «Осінні дари» від Tela Artis. Ось такий.
Давайте подивимося, що в мене там вийшло. Тут вийшла неймовірна краса, вишивається швидко, вишивається класно, вишивається дуже легко, ну і, звичайно, дуже яскраво. Не вистачило мені тут однієї ниточки, це жовта ниточка, ось тут трішечки на гарбузики. Цим, цією ниточкою робиться контур та край цукерочки, ось тут. Я вирішила замінити цю ниточку, використати ниточку Анкор, в мене є. Вона трішечки схожа, ось така. Я думаю, підійде. Ну і, звичайно, гарбузики цією ниточкою дошивати не буду. Для гарбузика я знайшла іншу ниточку. У мене є ось такий, така цукерочка зимова. І тут також є ось цей колір, ось тут жовтенький. Я думаю, що я возьму цю ниточку від звідсіля, ось цю, і дошью тут гарбузик, бо якщо сюди додати анкору, то воно буде видно. Ну і, звичайно, мені залишилося додати зеленим листочки ось тут вгорі, і моя цукерочка буде готова. Взагалі дуже приємно та класно вишивається, дуже швидко, дуже приємний процес. Лише трішечки я намучила з оцим середнім елементом, бо тут вишивається в одну ниточку, і ці квіточки у мене провалювалися, але все вийшло досить непогано. Звичайно, є тут протяжки в цьому елементі, бо якось закріплюватися для однієї квіточки для мене було важкувато. Взагалі дуже яскраво, дуже все гарно, дуже красиво. Подивіться, яка неймовірна краса. Цела Артіст дуже приємна, приємні схеми, дуже все легко вишивається, дуже швидко. Ось я вам принесла ось таку морквинку. Її вишивали ми у спільному відшиві весняному до Великодня. Ось така гарна краса вийшла. Тут використовуються пухнасті ось ці ниточки в зайчиках. Дуже класно вийшло, яскраво. І ось така задня сторона. Так. Тож, мені залишилось трішечки, і буде в мене ще цукерочка. Ну, з збиранням, звичайно, трішечки якось складнувато себе налаштувати. А так, все дуже чудово і гарно. Тож, давайте переходити до наступного мого процесу.
Наступний процес – це робота, про яку я довго мріяла. Потім вирішила собі придбати до дня народження. Це було три роки тому, але вона досі не закінчена. Для неї я купляла гобіленову раму. Тут в куточку я прикріплю фото, як вона виглядала до вишивання і як вона виглядає зараз. Я її трішки на цьому тижні повишивала, дійшла ось тут краю столу, тут починається стіл, тут закінчується цей стіл, і залишилась тут у мене одна квітка півонії. Ось така краса. Хочу її завершити, бо скоро вже юбілей цій картині, і хотілося б мати фініш. І остання робота, з якою я працювала на цьому тижні, це V D V, літня гармонія. Ось так цей елемент виглядає. Я його закінчила. Слів тут немає жодних, є тільки краса. Зараз ось так класно передається. Сьогодні в Харкові дуже похмуро, але кольори дуже неймовірні і гарні. Дуже яскраво виходить. Ось така робота. Думаю, що цю роботу, мабуть, доведеться мені відкласти до весни, бо дуже багато всього хочеться ще вишити. І дуже не хочеться це робити, але доведеться. Ось такі мої просування на цьому тижні. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую, що пишете мені коментарі. Мені дуже приємно, що ви мене підтримуєте, ставите лайки. Запрошую вас до наступного свого відео. Зустрінемось там. До зустрічі, до побачення!